Вітаю, любі друзі! Сьогодні я вирушаю в неймовірну подорож Volkswagen ID.4. Проїду я приблизно 600 кілометрів, можливо, навіть 650. Куди я прямую? Я прямую з Оратова в Могилів-Подільський, тобто це 70 кілометрів до Вінниці і ще 130 до Могилів-Подільського, там в село Лядова, у старовинний чоловічий монастир. Після того я знову вертаюсь у Вінницю, з Вінниці їду в Оратів, дозаряджаюсь і після Оратова прямую додому під Київ у село Віта Поштова. Бажаю всім приємного перегляду. Ну що ж, я вже проїхав 50 кілометрів, витрата електроенергії становила 20,3 кВт. Я лише доїжджаю до Липовця, трошки зробив гак, бо забув у батька в документах техпаспорт. Прямуємо далі. Так, ну що ж, ось я біля Макдональдса у Вінниці. Забрав друга, маємо 120 кілометрів і витрата електроенергії становила 19,6 кВт. Зараз ми підключаємо Чадемо. Якщо так само хочете на своєму електричному Volkswagen з Китаю заряджатися швидкою зарядкою, то звертайтеся до хлопців з ChargeSpy в Києві і, напевно, у всій Україні ви доступнішої ціни не знайдете. Посилання на хлопців лишаю в описі до відео, промокод на $100 Арсеній. Ну що ж, заряджаємось. Підключили, було у мене 69% і заряджаємо зараз 4 км на хвилину. Поки йдемо у Макдональдс пити каву і потім прямуємо далі. Любі друзі, було 69, зараз 87. Ми зарядилися на 18, правильно? На 18% за 20 хвилин і витратили приблизно 200 гривень. Підзарядились, як ми їдемо? Ми їдемо 130 на круїзі, новенька дорога, працює клімат, 21 градус. І прямуємо. Тому я думаю, що за хвилиночок 40 вже будемо у Могильов-Подільському, а там далі і на Лядову. Вже під'їжджаємо до Могилів-Подільська. Дуже гарна дорога, їхати одне задоволення. Пане Олеже, прошу, включіть менюшку Vehicle і покажіть нашу витрату. От, я виїхав, коли виїжджав з села, то 227 кілометрів, 23 кіловата вийшла витрата. І 86 середня швидкість. Тепер включіть, будь ласка, Since Charge. Тобто, коли я підзарядився. Їхав я в економічному режимі, тобто ви можете це побачити по витраті 26,8, середня швидкість 113. Ну, тобто, не дуже я спішив. Я економлю електроенергію. Прямуємо далі.
Ось ми вже і в Лядові. Під'їжджаємо до монастиря. Такі гарні в нас краєвиди. Дані на борт комп'ютері. Ми на місці. Проїхав я 247 кілометрів, середня швидкість 82 км на годину, 3 години і 22,5 кВт на сотню. Це коли я ще їхав з села на Вінницю і з Вінниці на Могилів-Подільськ. Якщо от саме з Вінниці, коли я їхав по трасі, ви можете бачити, що я не спішив. Тобто 25,3 кВт на сотку, середня швидкість 96. Грубо кажучи, економив електроенергію. Так, вимикаємо. І також зараз я вам покажу, який тут гарний краєвид. Так, зараз я її не заглушив. Брат, брат. Так, наріжемо. Ось така у нас гарна наша айдішка. Там чоловічий старий монастир ще 11 століття заснування вдалині. Ми потім підемо до нього, ближче познімаємо. І там вже он, за річкою у нас Республіка Молдова. Краса, одним словом. Скажіть, будь ласка, чим вам не Греція, не Туреччина? Подорожуйте Україною, вона в нас така гарна. Зайшли на територію монастиря. Тут у нас здіймається вверх така мальовнича стежка. Неймовірний запах тут панує. Ну, тут всілякі пожежі. Зараз підіймемося до гори і зробимо нове включення. Трошки піднялися. Мальовничий Дністер. Захоплюючі краєвиди. Любі друзі, не дуже гарні новини, не пустили нас на ту дзвіницю, так як там йдуть ремонтні роботи, і там ще був храм, а ми люди в шортах, і думаю, навряд чи нас туди пустили. Ну, друг та в джинсах, порядна людина, це я в шортах. І зараз у нас основне питання спуститися звідси, тому що це, я не знаю, це якийсь квест. Зараз ми спускаємося, сідаємо в машину, буде поставлена така задача до виконання. Поїхати в Могилів-Подільський, хоча б трошки зарядитися, хоча б трошки. Вже байдуже, яка буде зарядка. І зайти кудись, типа, в колибу і поїсти. Як справи? Привіт, братан. Що ти? Все класно? Красава.
Заїхали в Могилів-Подільськ зарядитись трошки, маємо 40%. От ми проїхали 146 км з Вінниці, 24,3 становила витрата. Ну це як? Ми поїхали в Вінницю, з Вінниці на Могилів, з Могиліва на монастир, і там ще по мальовничих вуличках сюди заїхали в Могилів-Подільський. Зараз трошки заряджаємося і їдемо на Вінницю. Ну що ж, любі друзі, пішла наша зарядка. Думаю, буквально на гривень 100 з чимось зарядимося, поки мій друг поп'є кави. Давайте подивимось, наскільки ми з вами заряджаємось. Сідаємо у нашу айдішку і маємо 82 км на годину. Так, вона тут набагато повільніша, ніж у Вінниці, але що поробиш? Давайте зараз хіба що хвилиночок 20 зарядимось і прямуємо на Вінницю. Так, у нас тут, звичайно, що зарядка така трошки повільна, лише 15 кВт ми заряджаємось. Але що поробиш, все ж таки, ну, уявіть, що там, припустимо, років 10 назад ви б могли все рівно на Чадемо заряджати електромобіль десь у Могилів-Подільському. Ще в нас же на трасі є і в Жмеринці, але в Жмеринці ми вирішили не зупинятись. Відразу зараз підемо, як то кажуть, в шаурма на углях чи щось типу того. Якраз наш ліміт 100 гривень я туди закинув, зарядиться, тому що вона повільненька, я розумію, що більше, ну, немає резону заганяти. Все рівно у Вінниці я буду добиватися, бо мені їхати з Вінниці на село на Оратів і вже з Оратова через Білу вертатися на Київ, а не по трасі на Житомир. Тому так, наступне включення вже буде з траси. Ось так сіли з напарником пообідати. Вдалині біля заправки стоїть, заряджається айдішка. Шаурма, сітро. До речі, дуже смачна, така, ну, непогана. Ось так. Ну що ж, зарядилися ми за півгодини на 11%, так як вона тут повільна, 15 кВт лише. Хоча в Вінниці ми заряджалися всі 50. Якраз поїли шаурми. Рекомендую, дуже смачна шаурма і ситро, привітливі люди, таких людях і гріх не прорекламувати. Зараз виїжджаємо на Вінницю. Нам скільки десь? 130 кілометрів, да? Да, десь 130 кілометрів, але ми вже будемо їхати на 130, ну так як ми їхали сюди, а будемо їхати в економному режимі десь 100-110. Ось так. Тому прямуємо на Вінницю.
Любі друзі, ми під'їжджаємо вже до Вінниці. Ну як, нам ще кілометрів 30-40. Я їду 110. Як йде горбочок, то я вимикаю круїз, даю 120 з горбка. І просто накатом на нього закоцююсь. І там далі в мене соточка. Виїхав з горбочка на рівне, знову 110. Ось такі маємо показники на бортовому комп'ютері. 21,8 кВт витрата, середня швидкість 94, а 95 км на годину. Прямуємо далі. Ми вже в Вінниці, біля всім нам відомого Макдональдса. Рівно з Могилів-Подільська 112 км, їхали десь 110, 100, ну, 110, з Горбочка 120. Маємо витрату 21,1 кВт. Зараз заряджаємося годинку, бо потім я ще їду додому в село, а вже з села на Київ. Поставили на зарядку, заряджаємо ID-шку 42 кВт, зараз видає, і на борткомп'ютері пише 4 км на хвилину. Минула годинка, якраз машинка підзарядилась, мали 18%, зараз 80%. Так, любі друзі, я вже в Оратові, маємо. Ось я заряджався біля Макдональдса у Вінниці. 91 кілометр проїхав, їхав, чесно кажучи, не поспішаючи, бо дорога латана, перелатана, там, ну, соточку, грубо кажучи, ось 19,4. Сінстарт — це у мене з заправки ВОГ у Могилів-Подільському. Я теж їхав десь 110, то маємо 20,1. Ось такі результати. Значить, зараз на годиннику третя. Я її, от маємо 56%, я виїхав з Макдональдса в Вінниці. У мене було щось, я вже не пам'ятаю, 80 з чимось. Зараз трошки заряджаюсь, трохи, як то скажуть, відпочину. Може, десь до 70 зіб'ю і поїду на Віту Поштову на Київ. Так. Шановні глядачі, маємо 86%. Трошки підзарядились. 4 годинки, грубо кажучи, були у космосі. І вже тепер є сили їхати на Київ. Так, вже ось годину 40 я їду. Такі маємо дані. Дивіться, хто не знає, з Оратова до Володарки дорога така собі, латана-перелатана. Їдеш максимум 110, 100, тим паче села. Виїжджаєш з Володарки, так, там вже можна натиснути і їхати приблизно в такому режимі. Потім бачимо таку витрату енергії.
Наступне включення, ну от я, грубо кажучи, там де BMW 6, і я за нею як прилаштувався за Тетіївом. Вона теж на київських номерах, так я за нею їду. Там він, хлопець, я бачу, теж тут місцевий майже, всі ямки знав, все знав. Тому так, їдемо далі, наступне включення вже вдома. Любі друзі, звернув я вже до себе в кооператив. Що можу сказати? Сьогодні за кермом проїхав близько, щоб так 220, 220, 440. Плюс зараз 180, це 600. І ще я там трошки катнувся в райцентр. Ну то ми не будемо. Давайте візьмемо, припустимо, 600 кілометрів, так? Сказати, щоб я сильно втомився, то ні. Звичайно, це не керувати вантажівкою чи, припустимо, автопромом українського виробництва. Так, машина гарна, крута, комфортна. Так, і тепер, я думаю, вам цікаво все ж таки, дивіться, я показав вам дорогу і по такій трасі, і по такій. Ось я їхав, припустимо, з Оратова сюди до себе у Віту Поштову. Що ми маємо? Грубо кажучи, з цих 182 кілометрів маємо 120 кілометрів взагалі не по трасі, а по міжміській дорозі. Такий маємо результат, середня швидкість 90 км на годину. Ви ж бачите і по витраті електроенергії, що я не спішив. Я їхав в економічному режимі, чисто з всієї Володарки, там, за BMW четвіркою або шістка. Я, слухайте, я в них поки не дуже розбираюсь, бо поки нема можливості. І ось так, маємо такі дані. Думаю, що відео було вам цікаве. Обов'язково підписуйтесь на канал Арсеній Мотузюк. Всіх до нових зустрічей, нехай щастить!